Бач, все, пошла запись. Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Сьогодні тринадцяте <clears throat> червня. тринадцяте червня, повторюю. Локація та же, місто Чугуїв, Харківщина, виноградник. По-перше, хочу вибачитися за вчорашній контент. Я там помилився і сказав, що не дванадцяте червня, а дванадцяте травня. Ну, <laughs> сразу підписники зразу виправили. Значить, сьогодні будемо займатися, полегшувати труд будемо бабушці Олі й собі. От. Портулак задовбав. От. Ось гербіцид е- Баста. Купили такое. Дорогучее, правда, но ничего. Значит, набираем сейчас э, тридцать миллилитров. Так, це десять, десять шприц. От. тридцять мілілітрів на десять літрів води. І будемо бризкати. Вбиває, кажуть, все, окрім корисних рослин. От. Ну, кажуть, що не діє на корневу систему, не, не, не знищує її. От. Ну, попробуємо, що воно таке. От. Дуже рекламують його. Значить, розведемо, зараз роз, розколотимо у цьому. Ага. Ну, а чим будемо бризкати? Спеціально другий е, оприскувач у мене є електронний. Купив таку ось причину. Бачите, щоб <laughs> трохи боязнь є. <laughs> Значить, зараз ми її подлаштуємо, попробуємо підійти. Треба було раніше попробувати. Так, ну а що тут? А тут резинки немає. Ну, у нас на всякий випадок є ось резиночка. Зараз ми його підлаштуємо. От. Ну і отак от. Отаким макаром. Таким макаром будемо кропити. Покропимо бур'яни. Там воно узенька у мене є на, біля першого ряду на винограднику і між другим і третім рядом покропимо. Ну, бабушка тут випалила бур'яни, дай їй Бог здоров'я. Ну, а як підростуть, розведу ще, розведу і попробую. От, бо, кажуть, портулак бере за раз. Так що дивимось.
Посмотри, так чи не так.
Так, покроплю отут. Бачите, у мене таке отут от узеньке. Узеньке. От. Ну тут вроді е, порослі немає такої. Ну акуратно пройдусь. Пройдусь отут от. От. І у другому місці. От. І ось отут хочу. Я то тут кашу, воно тут невеликий участочок. Ну, попробую. Тут сіяли траву газонну, але вона щось пішла кущами. Кущами. От. Попробуємо. От. Ну а там зараз покропимо, а потім подивимося. Там задавали питання підписники, не ростуть, е, саженці не ростуть. Як я підгодовую їх. Потім знімемо, покажу. Дивимося. Так, дорогі колеги, <laughs> покропив. Тепер подивимося через пару днів, що воно буде. Тепер щодо саджанців, які ви посадили, вони пішли в ріст, виросли сантиметрів по двадцять е, этот, і заглохли. І далі росту немає. Я розкажу вам, як я роблю я. Е, Два рази в місяць. Значить, е, в тому році е, я брав, виливав під саженець відро води. Потім на відро води е, розбавляв флоріс. Флоріс от, на десять літрів. І виливав е, по п'ять літрів під кожний кущик з флорісом. Вот. Земля впитала все это, вылил розведений е, біопрепарат этот. Ага. <clears throat> І потім дивлюся, як вже земля, вода вся впиталася, беру ще п'ять літрів і підливаю. І так я роблю е, два рази на місяць. В цьому році, в цьому році я е, розармін, ось, рідке добриво, яке можна і по листу підгодовувати, і е, лити під корінь. Ну, от. двадцять мілілітрів я беру на десять літрів води, двадцять мілілітрів. Тоже таким же ж макаром. Виливаю спочатку <clears throat> десять літрів води, желательно відстояної, теплої, щоб, ну, не, не холодної, не, ти- не тільки зразу з этого, е, з водопровода. Ну, от. Вилив, вода впиталася, п'ять літрів вилив, вилив этого, е, Розармін, от, п'ять літрів. Вода впиталася, і ще п'ять літрів зверху чистої води. І так я чередую. Один раз я підливаю е, розармін, розармін. От. А наступного разу я підливаю отим квасом з дрожжей. Як зробити квас, я вам ще раз розкажу. На дванадцять літрів е, води, на дванадцять літрів води берете, берете чотири пачки дрожжей львівських, сирі дрожжі, розбавляєте їх, двісті грам е, цукру, от, все це розмішуєте, хай воно настаюється у вас сутки двоє, побродило воно настояло, потім виливаю в ємність, в ємність і довожу це до вісімдесяти літрів, вісімдесят літрів. Це у мене якраз виходить этот, ємкість така на вісімдесят літрів. А потім беру е, літру оцього квасу на вісім-десять літрів і підливаю. А підливаю ж таким макаром. Спочатку чисту воду, потім е, квас этот. <laughs> Запах обалденний, хлопці. Ну, брашка брашкой. Ага. А потім зверху ще этот. І у мене на каналі є відео, я вам е, поза ті роки е, виставляв там я три саженці, і е, за літо який був прирост. Прирост було по два, по три рукава, от, е, до двох до трьох метрів. Що я їх лишав уже на плодоношення. Но мороз їх, понимаете, зничтожив. Лукавий він. Отакі-то справи. Ну, все, тоді давайте, будьте здорові. Ну, от. Значить, підгодовуйте свої саджанці, обробляйте свій виноградник. Разом до перемоги. Будьте здорові. До побачення вам.